Серія номер один. Як все почалося? Почалося все з того, що я приїхав до свого товариша додому в гості. І сиділи ми на кухні, їли, пили щось і дивилися телевізор. По телевізору йшла передача X-Factor. Там вже почалися голосування, і я кажу: дивись, класні такі виконавці, дуже талановиті, і хтось голосує, а потім така думка у мене, і йому кажу також товаришу: дивись, а хтось заробляєш на, на цих голосуваннях? А може і самому зробити якийсь музичний проект, щоб мені так гроші хтось платив смс-ками. Ну, посміялися. Потім я вже їхав додому, і ця думка у мене, мене не покидала. Не покидала. І приїхав додому, що я перше зробив, це відкрив ноутбук, зайшов на сайт work точка ua і там розмістив об'яву про те, що я шукаю е, дівчат, е, музичний проект. Яка буде музика, чим буде займатися, там назва. Нічого в мене не було, <laughs> але я щось зробив і дав об'яву про початок нового музичного проекту.